Вітаю, сталкери! Новенька арка з глушником, коліматорним прицілом та підствольною ручкою знаходиться в регіоні Затон біля локації станція обслуговування. Ось тут на позначці, де я стою. Ось так виглядає ця прекрасна красуня. Це іменна зброя і називається SOFMOD. Коли ви її візьмете, можуть підтягнутися бандоси. Дуже вчасно, щоб випробувати новеньку зброю. Розбираємося з ними. І ще бонусом. В цій будівлі не пропустіть драбину на дах. В ящику будуть лежати набої та приємний приціл два ікс. Цей приціл підійде на Зубр, Лавину, Дніпро та Сайгу. Бажаю всім приємної гри, ставте незламні вподобайки та потужно підписуйтеся на мій канал. Пока!